Внаслідок російських обстрілів трансформаторні мастила потрапили до річки Воронка у Ковелі.
Якщо нафтопродукти потрапляють в воду, воно нашкодить рибам, риби задихаються.
Учасники волонтерського центру «Серця патріотів» везуть допомогу військовим на Донецький та Харківський напрямки.
Плідна поїздка, дуже багато всього. Три автомобіля, «Мавік» і тепловізор.
В обласній бібліотеці для дітей стартував проєкт «Психосоціальна підтримка для дітей-переселенців».
Робив багато чого, не пересчитати. Це листівочку я її подарував мамі.
У селі Воля Ковельська в місцевій річці Воронка рибалки помітили маслянисті плями на поверхні води. Про це 28 лютого повідомили на гарячу лінію Ковельського міського голови, розповів Суспільному заступник ковельського мера Віктор Жигаревич. Віктор Жигаревич показує нам те місце, де рибалки побачили витік нафтопродуктів. Каже, що зараз масної плями майже не видно, бо стрімкий потік річки поніс усе нижче за течією.
І відразу в той же самий день відреагували оперативно.
Масні плями – це трансформаторна олива, яка розлилася після ворожого ракетного обстрілу по Ковельській підстанції ще у жовтні, розповідає заступник начальника екоінспекції Волині Сергій Дудка.
Витік відбувся на територію прилеглу, відбиралися проби ґрунту і розраховувалася відповідно шкода.
Власник підстанції НЕК «Укренерго», керівниця прес-служби підприємства Світлана Різноока розказала, що їхня компанія тоді зробила все, щоб нафтопродукти не забруднювали воду та ґрунти.
Наші фахівці разом з міськими комунальними службами та під контролем екологічної інспекції повністю ізолювали систему водовідведення в межах території енергооб'єкта, провели повний комплекс робіт по очищенню території від наслідків ракетного обстрілу.
З річки Воронка трансформаторна олива потрапила у річку Турія, звідти у Ковельське водосховище, каже заступник керівника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук.
Нафтопродукти потрапляють в воду, риби задихаються, тому що ця плівочка утворюється зверху.
За словами еколога Сергія Дудки, це забруднення не є критичним. Начальник електропідстанції, куди влучила ракета, Василь Присяжнюк, показує нам приямок, який викопали для того, щоб сюди сходили залишки трансформаторної оливи.
Зібралася ґрунтова вода просто-напросто. Плям немає.
Заступник міського голови Віктор Жигаревич показує трубу, яка раніше відводила з території підстанції зайву воду у річку. Каже, одразу після обстрілу її заблокували, щоб не стікали нафтопродукти.
Але внаслідок дії невстановлених осіб, які самовільно провели розгерметизацію системи, даної, і залишки мастила знову в кінці лютого місяця знову попали, на жаль, в річку Воронку.
Тепер, каже Віктор Жигаревич, трубу перекрили в 4 місцях. Цього тижня під час засідання комісії з питань техногенної та екологічної безпеки Ковельської міської ради керівника підстанції зобов'язали
виготовити згідно державних будівельних норм проектно-кошторисну документацію на локальній очисниці і також на систему водопониження. Ну і, само собою, унеможливити в подальшому попадання будь-яких забруднюючих речовин.
Факт забруднення у Ковелі навколишнього середовища в результаті збройної агресії Росії долучили до матеріалів кримінального провадження, розповіла речниця управління СБУ в області Іванна Поліщук.
У провадженні, зокрема, триває екологічна експертиза.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку на вулиці Братковського, 9 працівники Державного історико-культурного заповідника виявили незаконні земельні роботи, розповів юрисконсульт адміністрації Діонісій Грицюк. За його словами, напередодні ввечері загорожу у вигляді плівки, за якою була вирита траншея, виявив заступник директора заповідника Віктор Баюк. Сьогодні зранку, каже Діонісій Грицюк, прибув на місце, де склав відповідний акт візуального обстеження.
Зафіксували, що справді була вирита траншея глибиною до 1 метра і в довжину близько 6 метрів. Звісно, нас цікавило, чи були якісь погодження щодо проведення таких робіт. Ніхто, звісно, таких погоджень не запрошував, не писали жодних заяв, відповідно, ніхто нічого і не видавав. Тому фактично проведення таких робіт самовільно було порушенням.
Юрисконсульт Діонісій Грицюк каже, будь-які земельні роботи більше як на 10 сантиметрів в глибину без погоджень адміністрації заповідника заборонені.
Ми знаходимося на археологічному культурному шарі, де б ми не стояли в старому місті. І вірогідність того, що під нами справді є якісь цікаві артефакти, дуже висока. І без нагляду археолога людина просто відкине його в сторону або розтрощить, та й все по тому.
Біля будинку на вулиці Братковського, 9 знімальна група Суспільного зустріла лучанина, який назвався Віктором Васильовичем. Чоловік розповідає, 10 днів тому придбав квартиру в цьому будинку на першому поверсі, тому вирішив прибрати прибудинкову територію та вивезти з неї нагромаджене за роки сміття. Хто копав траншею, каже, не знає.
Тут був гадюшник ужасний. Ми все вивезли сміття, садимо тут ялиночки, щоб гарно, щоб люди ходили, красувалися, щоб все було гарно. Траншеї я відношення ніякого не маю. Траншеї, хто там її купав, хто не купав, я роблю благоустрій цієї ділянки. Хочуть, хай приходять, шукають там, хто її купав. Я її не купав і я її не заказував. Я купав особисто, от садив туї. От, 9 туй я купляв за свої кошти і посадив туйки, щоб було гарно. Нічого будувати тут не збираюся, нічого строїти не збираюся.
Хай ходять, дивляться, контролюють.
На місце земельних робіт на вулиці Братковського, 9 сьогодні зранку виїжджали інспектори муніципальної варти, розповів начальник відділу контролю за благоустроєм та санітарним станом міста Олександр Матрунчик. За його словами, цього року це перший випадок порушення у старому місті.
При прибутті осіб, які здійснювали дані земельні роботи, виявлені не були. Інспектори зафіксували дане правопорушення. Надалі буде встановлювати особа порушників. У разі їх встановлення буде складені адміністративний протокол та направлено на розгляд адміністративної комісії за місцем проживання порушника. Порушнику загрожує штраф від 340 до 1360 гривень.
Юрисконсульт Діонісій Грицюк каже, для проведення будь-яких земельних робіт в межах старого міста у Луцьку власникам попередньо потрібно звернутися із заявою до адміністрації історико-культурного заповідника. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Учасники волонтерського центру «Серця патріотів» завантажують бус і готують автомобілі до відправки військовим на передову.
Беріть на лавету оцього чорного джипа засовуйте.
Волонтер Сергій Балицький телефонує до військового Петра, який перебуває на одній з позицій.
Петро, привіт. Там їдемо до вас, щось трохи підготовили. Які там ще є побажання?
Хлопці напередку повезли харчі, це знов два ската осколком побили. Ще кажу.
Ага, ще колеса. 8 колес, ну ще два зараз будемо шукати. До ранку ще в нас є, вон 10 годин ще знайдемо.
Цього разу їхатимуть на Харківський та Донецький напрямки, розповідає волонтер. Везуть три машини для бійців Волинської бригади тероборони, 14-ї і 109-ї бригад.
Плідна поїздка, дуже багато всього. Тобто 3 автомобіля, Мавік і тепловізор. Хлопці вже дзвонили, вже чекають. Через те мали виїжджати десь з неділі, але вже не можуть чекати ні Мавіка, нічого, треба вже їхати.
Сергій Балицький каже, у зворотньому напрямку забиратимуть авто, яке потребує ремонту.
Машини відремонтовані капітально, тобто все провірено, гума нова. Одежу, яку ми нагрузили, і різні одіяла веземо в харківський напрямок, Первомайськ. Там є люди, громада, які потребують, які переселенці з Донецької області.
Продовжуємо так і їздити до хлопців на передову раз в тиждень. Хлопці завжди зустрічають добре. Вони оптимістично налаштовані. Вони говорять про те, що ми приїздили просто, хоча б просто без нічого. Ну зазвичай так не робимо. Вони перед тим дадуть потреб там конкретних і виконуємо.
Сергій їхатиме ще з одним водієм і охороницею Тіною. Вівчарку, каже, підібрали у військових на позиціях.
Свої, все добре, іди сюди. Вона вже проїхала з березня місяця того року 90 приблизно 3 тисячі. Завжди, як вона їздить, вона на охороні.
Чоловік говорить, впродовж року з місць бойових дій забрали 5 собак, їх прихистили знайомі. З волонтерською допомогою для бійців, яку зібрали за тиждень, виїжджатимуть зранку 18 березня. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинській обласній бібліотеці для дітей стартував проєкт Товариства Червоного Хреста «Психосоціальна підтримка для дітей-переселенців», розповіла волонтерка, завідувачка відділу дитячого та сімейного читання Оксана Кардаш. Євген із Запорізької області, який відвідує у книгозбірні арт-простір «Валіза ідей» для творчих дітей, теж долучився до проєкту.
Я вже тут робив багато чого, не пересчитати. Перше, що я зробив, це листівочку, я її подарував мамі. А друге – це тюльпанчик, якого треба було зшити. Я його подарував бабусі.
Дідусь хлопчика Анатолій Савранський розповів, водить онука на різноманітні майстерки півроку. З його слів, хлопчик мріє стати художником.
Десь його навчати в якійсь студії у нас поки немає можливості, тому що ми не знаємо, сьогодні тут, а завтра, може, вже будемо їхати додому. Тут спілкування з дітьми, в основному переселенці. Багато вони чому навчаються: руханкам, майстерням всяким малюють, вирізають, роблять там поробки.
На першій зустрічі психосоціальної підтримки відбулися психологічні заняття з елементами творчості, розповіла волонтерка проєкту Оксана Кардаш.
Коли дитина малює, вона розслабляється, розслабляються певні групи м'язів, вона стає спокійнішою. Інколи на малюнку за допомогою певних сюжетів вона навіть може показати якісь страхи. Інша пелюсточка якого буде вже кольору? Жовтенького, так? Прошу. Так,
Далі. Далі якого кольору будемо?
Буде. Давай.
Фіолетового.
Зі слів Оксани Кардаш, проєкт створений для дітей-переселенців, які нині навчаються онлайн та потребують спілкування з однолітками. На перше заняття завітало шестеро дітей, серед яких були і лучани.
Він спрямований саме на психологічний розвиток дітей, на те, щоб допомогти дітям подолати якісь кризові ситуації, навчити їх поводити себе ось у різних життєвих ситуаціях, адже ви знаєте, що час зараз непростий, і ті діти, які займаються у нас, вони інколи дуже потребують правильної підтримки.
Оксана Кардаш каже, заняття проєкту «Психосоціальна підтримка» відбуватимуться щотижня. З її слів, спеціалісти проводитимуть для учасників різноманітні сімейні заходи та активні ігри для відновлення почуття безпеки та адаптації до життя у новому місці. Наталка Клекоцюк, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Добрий день.
Вау, які гості! Радий бачити. Стоп! Майстер спорту України в залі. Прошу привітати.
Слава Україні!
Героям слава!
Зустрітися зі своїм тренером і юними спортсменами прийшла на заняття з хортингу молодша сержантка Нацгвардії, майстер спорту з єдиноборств та чемпіонка і призерка кубків і чемпіонатів України з хортингу, сертифікована суддя Валентина Мартинюк. Каже, свого часу понад 5 років займалася єдиноборством під наставництвом тренера Сергія П'ятікова.
16-17 рік це була людина, на яку Рівнялись, дивились, бачили, вболівали за неї. Тобто це був флагман нашої команди, тої, яка формувалася лише. Тому хортинг, який утворився на Волині, це також завдяки Валі.
Зараз, каже Валентина Мартинюк, не займається спортом. Із 2018 року приєдналася до лав Нацгвардії. Говорить, 3 роки ходила у військкомат, щоб їй знайшли місце. Зараз служить у взводі матеріально-технічного забезпечення. Каже, повномасштабний збройний напад з боку Росії не був для неї несподіванкою.
Того дня я з 23 на 24 була в добовому наряді. Всі були, в принципі, в бойовій готовності. Перша думка – треба було сповістити дочку, яка перебувала вдома, попередити рідних, близьких.
Найбільше, говорить жінка, хвилювалася за доньку, якій на той час було 11.
За 2-3 місяці я їй поступово розповідала, що таке може статися, що вона має робити, тобто, щоб це не було паніки в неї, тому що не завжди є поруч я чи тато. Вона знала, що треба зібрати документи, якийсь мінімальний набір ліків, речі, і що її заїде, забере знайома моя. На момент вибуху донька перебувала на вулиці, вона бачила, чула. Для мене не було стресом самі вибухи, для мене було стресом, що в цей момент, бачать наші діти, як вони це сприймають, переживають.
Валентина Мартинюк каже, у перший день повномасштабної війни її чоловік пішов у військкомат.
Чоловік був на роботі, він не був військовим, він перебував в Рівненській області. Я розуміла, що він піде добровольцем. В 2014 році він був ще строковиком, він поїхав в зону АТО. Вони захищали там Луганський аеропорт і там інші завдання виконували. Він просто не міг лишитись осторонь. Він служить в 100-й бригаді тероборони.
Валентина каже, сил їй додає віра, звитяга наших військовослужбовців і навики витривалості, які розвинула завдяки спорту.
Це постійне носіння там бронежилету. Ми проходили смугу перешкод, де ти в спорядженні зі зброєю, маєш там повзти, бігти, там перелазити. І коли в тебе немає достатньої фізичної підготовки, то, я думаю, це занадто складно для жінки. Були завдання з інженерії, копати окопи. Ми дуже багато пересувались, дуже багато бігали. Я хочу побажати, щоб попри те, що робиться в нашій країні, попри цю жорстокість, щоб наші серця лишались світлими.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.